Вітаю, друзі, вас на нашому каналі Мистецтво поля Сергієнка. Ви помітили, що ми його називаємо тепер найкращий аграрний канал. Через те, що його дивляться найкращі аграрії, фермера. І ми дійсно щиро бажаємо, щоб ви були найкращі і в урожайності, і в прибутковості, і взагалі аграрії. Ну, це є основа з основ нашої України. Ми так рахуємо. Друзі, багато почали нам телефонувати, писати в коментарях. Привикли вже до теплої зими, коли зима майже така, як в Європейському Союзі, не було мінусових температур. Ну, а тут, вибачте, морози з'явилися. Ну, неждано, негадано, впали температури в кого до мінус 3, в кого в регіоні до мінус 6, на півночі, на сході України навіть і до мінус 8. Ну, відповідно, коли пшеничка вегетувала всю зиму, а тут снігу немає. Ну, ви самі розумієте, що його немає. Ну, його немає, він не випав. Але морози є. І аграрії хвилюються. Ну, це нормальне явище, коли всі хвилюються за свій урожай, за свою пшеничку, за свій ріпачок. Хто, можливо, озимий ячмінь посіяв. А як оці морози вплинуть на стан ваших посівів, друзі? От хочемо дати вам відповідь. Морози не вплинуть на стан рослин, ну ніяк. Це не ті морози, які можуть негативно вплинути. Ну, не хотілося, щоб вони там були до мінус 15 без снігу. Друзі, через те, що на рівні вузла кущення взагалі це температури, ви самі розумієте. Один шар землі – це плюс 1 градус. І якщо у вас пшеничка посіяна, там вузол кущення на глибині 3 см, а мороз був там мінус 6, то може на вузлі кущення, якщо ви не заміряли цю температуру, бути мінус 3. А критичні температури, ну, в залежності від сорту, відповідно, вони зараз помінялися в зв'язку з тим, що пшениця витратила цукри, пластичні речовини. Раніше ми могли там знати, що на вузлі кущення вона може витримати і мінус 20, і мінус 17, в залежності від сорту. Але мінус 15 в даний час вона точно витримує. Ну, такої температури нема, друзі. Спостерігаємо, дивимося. Але який негатив від оцих приморозків, друзі? Втрачається волога з поверхневого шару ґрунту. Вона просто тонами видувається, от сонячна погода, мороз мінус 3, а волога все-таки втрачається, друзі. Мороз її, оце так звані, знаєте, є зимові посухи. Можливо, хто не знав цього терміну, але, друзі, коли поверхневий шар без снігу в зимовий період пересихає і Якраз от на глибині знаходження кореневої системи волога втрачається, відповідно, рослини можуть також загинути. Тому це саме велика небезпека. У дехто в багатьох регіонах волога є в поверхневому шарі ґрунту, нормальна, її, можливо, немає глибше. Вона може бути там на глибині зверху 20-30 см, а внизу може бути сухо. Але оці от морози, особливо де, можливо, в кого вітер, а ще мороз і сонце, вони висихає волога в поверхневому шарі. І тому, друзі, обов'язково пройдіть на поле, вийдіть, подивіться. Якщо є тріщини, ми про це вже говорили, і ви бачите, що тріщини збільшуються, волога дійсно от, просто пиль, розумієте, коли дивишся на ґрунт і земля пилить, то необхідно, що потрібно зробити, друзі? Ну, можливо, вносити селітру, у вас невеликі площі, методом Бузницького, сівалочкою, заробіть оці тріщини, закрийте цю вологу. Вже в даний час, коли пересихає ґрунт і є тріщини, і нормальна там коренева система, рослинки там тримаються нормально в ґрунті, можливо, навіть і не дивлячись на те, що лютий місяць, і провести легесенькими борінками боронування, чуть невелику діагональ взяти. Ну, а після проходу обов'язково подивіться, чи не вириває, чи не травмує агрегат вашу пшеничку. Тому необхідно зараз слідкувати за вологою. І, друзі, сонце, мороз багато зараз підживлюють. Ми не рекомендуємо в сонячну погоду вносити азотні добрива. Навіть селітру, друзі. Все рівно втрати азоту є і будуть, особливо з карбаміду. Тому вночі вона може і розчинятися, ця гранулка, але ви можете заходити на поле і бачити, що ви підживили, виїхали, доба пройшла, а добрива лежать. Другий день пройшов, а добрива лежать. Це не є добре. Коли ви сівалочки їх внесли, заробили, це нормально. Вони тоді розчиняються і вже будуть в ґрунті. А коли вони зверху, от і пересушений поверхневий шар, то не дивлячись на те, що дає можливість погода, мороз, можна вносити і день, і вночі дані добрива, але коли там площі великі, великий агрохолдинг, то вони відповідно там вносять. А коли ви невеличкий фермер, у вас невелика площа, почекайте. Чи можливо наступлять більш похмурі години. Не буде оцього палкого сонця зимового через те, що це не є дуже хорошо. Тому ми рекомендуємо все-таки призупинити, не вносити добрива розкидачами. І ви тоді будете знати, що і азот нікуди не дінеться, і ваші інвестиції вони будуть ну, використані в повній мірі. Оце така інформація, друзі, про ситуацію сьогодні на полях. Ваша підписочка, ну, я хотів сказати, ваші вподобайки. Підписуйтесь на наш канал, ставайте спонсорами нашого каналу. Бажано інтенсивної технології, а можливо стати спонсором і інших технологій. Step by step. Ви потім подивитеся, що це корисно, що це цікаво, і потім можете просто міняти ту технологію, ну, яку ви для себе оберете, з меншої до більшої. Коментуйте, поширюйте інформацію, друзі, серед ваших друзів, колег, знайомих. На все добре, питайте. Ну, відповідно на адекватні питання ми будемо відповідати. А насамперед, в першу чергу, це для наших підписників нашого каналу. Ну, а далі вже на нормальні запитання по мірі нашого часу і на інші запитання. А спонсори інтенсивної технології, як ми й домовились, друзі, можуть позвонити. Ну, ми домовились раз в місяць через те, що спонсорів збільшується кількість, я один, часу все менше і менше, почалися виїзди, відрядження. І тому телефонуйте, ми поспілкуємося на ті питання, які вас цікавлять. До зустрічі на каналі. Слава Україні!
Бачиш, дивися, вже що робиться. Пиль зверху. Оці тріщинки треба заробляти. Через них волога тонами тікає.